Чи траплялося вам таке? Ви винесли судження, ґрунтуючись лише на словах когось іншого, а потім виявилося, що правда була зовсім іншою. Світ, у якому ми живемо, справді складний. Непорозуміння накопичуються, коли ми не знаємо всіх обставин одне одного, і правду нелегко розкрити. За часів царя Соломона, 1 Царів, розділ 3, жили дві жінки. Ці жінки мешкали в одному домі та народили дітей приблизно в один і той же час. Але коли дитина однієї жінки померла, вона таємно підмінила її живою дитиною іншої жінки. Обидві жінки прийшли до царя Соломона, стверджуючи, що жива дитина належить їм. У ситуації, коли не було свідків або чітких доказів, Соломон використав дивовижний метод, щоб виявити справжню матір. Коли він сказав: "Розділіть живу дитину на дві частини і дайте половину кожній", справжня матір відмовилася від свого права, щоб врятувати життя дитини, тоді як фальшива матір сказала, що їй байдуже, якщо дитина помре. Через це цар виявив справжню матір і повернув їй дитину. Прониклива мудрість, іврит, хохма, як показано тут, не просто означає володіння великими знаннями. Вона стосується здатності бачити серця людей у складних життєвих ситуаціях, розрізняти добро і зло та діяти таким чином, щоб рятувати життя. Мудрість, яку продемонстрував Соломон, була не просто гострим судженням, а проникливістю, яка осягала найглибші частини людського серця. Ця мудрість походила не лише від судження розуму, а від серця, яке прагнуло рятувати життя та розкривати істину. Цей випадок можна розглядати як провіщення справжньої мудрості, яка ще має прийти, Ісуса Христа. Ісус прийшов на цю землю, говорив правду, бачив внутрішні думки людей і навіть викривав брехню та лицемірство, проголошуючи істину таким чином, щоб рятувати життя. Подібно до того, як справжня матір відмовилася від свого права, щоб врятувати свою дитину, Ісус також віддав себе за нас, щоб ми жили. Ми іноді виснажуємося у світі, де стикаємося з несправедливими ситуаціями, нас не розуміють, а правда похована. Однак правда обов'язково буде розкрита, і Божа мудрість використовується для спасіння життів та розбудови людей. І ця мудрість також може бути дана нам у Ісусі Христі. Він знає наші кривди, Він з нами в наших сльозах, і зрештою Він діє таким чином, щоб врятувати нас. Коли ми з Ісусом, наше життя може бути побудоване на непохитній мудрості. Навіть сьогодні Бог бажає розкривати істину через нас, давати нам мудрість і рятувати життя через нас.